Як проходить ваша трансформація? Особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки, обучення, родові практики, регрес. Звертайтесь в особисті. Як проходить ваша трансформація? Ваша трансформація проходить дуже важко. У вас іде, у вас на даний час іде, на вас був зроблений приворот, остуда, на вас є негатив. І ваша трансформація заігралася із-за цього негатива. Жінка могла робити з татуїровкою з місяцем. Може, ви зверталися до мастера, щоб зняти цей, цей негатив до мастера. До речі, якщо ви зверталися до мастера, то негатив був знятий. То негатив цей був знятий. Це ігри шабаш, шабаш на вас робився. Того і ваша трансформація така болісна, бо тому що і шабаш робився, і на, на, зверталися на вас. Карма. За що карма? Це домашня карма за подчинення, за терпіло. Получається, що негатив цей і ліг на цю карму. Тому що якщо ви терпіла і ви зрадник самого себе, якщо ви зраджуєте себе, предаєте себе, брешете собі, получається, ви стоїте в подчиненні як собака на прив'язі. І тоді це йде родова карма, називається терпіла, або йде зрадник. Коли людина зраджує вам, на першу чергу вона зраджує собі, а зраджує собі, зраджує самого Творця в собі. Тому це є ще хуже зрадник, ніж ви. І виходить, що ви в подчиненні цієї ситуації, того й на вас і лягає шабаш, і лягає негатив. У вас відкритий канал є по цій кармі, тому що вам треба виходити з цієї терпіли. Цей негатив і вас і заводить в ваше унічування, заводить вас мозгопляски в вашому мозгу, ігри всякі в мозочку, заблуждення в мозочку, ілюзії в мозочку. Коротше, ви ходите в своїй голові, далі не виходите. Ви не хочете слухати свого серця. І, до речі, поради, може, якогось майстра на рахунок того, як правильно було б вам, як було б добре вам десь щось змінити в житті. Ну, а в цю всю двіжуху вас завело розбите серце. Вас завело розбите серце, тому що ви були терпілою, багато думали, багато придумали, не слухали ясних речей, не бачили, Коротше, вам казали "люблю", ви вірили, і вас розхерачив по повній програмі. Ну, і тепер на розбите серце у вас і поприходила ця вся дрібітень і ця бурякорезка цього вінігрета. Вам треба нові знання для того, і вам потрібно відновити своє серце в першу чергу, яке воно розбите, поки його залікуєте спочатку рани. Я не знаю, як ви маєте його заліковувати, шукайте свої методи, вам треба залікувати серце для того, щоб далі продовжати боротися з цією ситуацією, яка відбувається у вашому, вашій трансформації. Все робиться для того, щоб ви стали іншою людиною, ніж ви були раніше. Ну, у вас в парі дьявол, він і заблуждає, і підтримує цю карму. У вас є контракти з ним, договора, треба їх розбирати, треба йти на регреси, на практики, це все діло рішати. Приймайте інформацію, вона для вас.